Мій син ріс і виховувався в чистій, бездоганній квартирі, де все було на своїх місцях, щоб так само панував лад і в голові. Тому те, що невістка у мене просто нечупара світового масштабу, стало для нас всіх потрясінням. Я це виявила випадково, але вона таки змогла викрутитися, хоч я не розумію, як. Отож син одружився з Олесею і поїхав жити в обласний центр. Ми були дуже раді за дітей, бо Олегу було вже тридцять два, і я вже почала переживати, чи знайде він свою долю. Невістка мені видалася доволі милою, звичайно, могла б бути і краща, але вже хай так. Олег мій працює на фірмі, а от Олеся вдома, і я була певна, що вона вправна господиня, бо ж як з дому працює, то має купу часу на те, аби все було чисто і на своєму місці. Тим більше, що дітей у них ще нема, то чим ще себе можна зайняти, як не прибиранням? Я, наприклад, до цих пір отримую якесь неймовірне розслаблення, коли перекладаю речі з осінньо-зимових на весняно-літні. Це суцільне задоволення. Але у цієї зовсім інше уявлення про те, як має виглядати дім. І не дивно, що вона нічого не встигає, коли у неї все по квартирі розкидано. Я ж кажу, безлад навколо, то від безладу в голові і навпаки. Приїхала я до них, попередила, що буду, але зустріла мене Олеся так, що й ходити в такі гості більше не хочеться. Привела на кухню, запропонувала чаю і підігріти піцу в мікрохвильовій. Я аж очі витріщила. Коли до мене їхала свекруха, то у мене не лише дім сяяв, у мене ще й страви були ідеальні, і торт власноруч випечений, а тут тобі вчорашню піцу пропонують. Та я б і не їла нічого, бо й тарілки чистої не було. Навіть чаю не було в яку налити, то прийшлося Олесі мити. Далі у неї щось на ноутбуці запищало, і вона вже як туди залізла, то й не звертала уваги, чи я є, чи ні. Я б з радістю грюкнула дверима, але як мій син прийде в таку кухню? Прийшлося закотити рукави та все вимивати та вичищати. Коли син переступив поріг квартири, то на нього чекали три пакети зі сміттям. «Винеси, щоб тут мені нічого не пахло», – наказала я йому, бо так сміття чути, що перебиває запах від страви. Яку ти їси? Далі син зайшов на кухню і аж охнув. Я бачила, як він зрадів, що там чисто. Бідна моя дитина, а як він наминав млинці, казав, що давно такого смачного не їв, а я ж лише зробила їх з того, що було в холодильнику. Олеся прийшла на запах, не знаю, чи й помітила, що щось змінилося, бо знову при мені тарілку просто в раковину поставила і все, пішла знову в ноутбук. Я дивилася на сина, а він казав, що у неї робота і вона нічого не встигає.
Я тільки хитала головою, бо що вже тут скажеш? Я б багато чого могла їй сказати, але це син має сам зробити, щоб це йшло від щирого серця. Поїхала додому, і коли переступила рідний поріг, то аж наче тягар скинула. Ось тут я відпочиваю душею. Я чекала, що син от-от вернеться додому від тієї жінки, але його не було. Коли ж я зателефонувала спитати, як він вирішив проблему, то він сказав, що тепер вони по черзі миють посуд, бо коли Олеся працює, а ще й куховарить та прибирає, то її починає боліти голова. А коли він їй робить зауваження, то у неї починається справжня мігрень. Я не розумію. Ми ще й дітей виховували, із садочків забирали, прали руками і нічого не боліло, а тут он які ніжні. Підпишись, підтримай українськомовний контент.